Жовті Води Сіті продовжують рубрику «Запитай у юриста». Ми запитаємо у юриста про все, що ви забували або ж не наважувались. І тема сьогоднішнього випуску – питання від внутрішньо переміщених осіб. Які права мають внутрішньо переміщені особи у питанні доступу до житла та соціальних послуг?
Щодо доступності житла, місцеві державні адміністрації в межах своїх повноважень забезпечують надання у тимчасове користування внутрішньо переміщеним особам житлового приміщення або соціального житла, придатного для проживання, за умови, що такі особи відповідно до законодавства будуть сплачувати за житлово-комунальні послуги. Щодо соціальних послуг, то внутрішньо переміщені особи мають право на отримання соціальних виплат та соціальних послуг за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням. Крім того, здійснюється соціальний захист внутрішньо переміщених дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та з числа осіб сімей, в яких виховуються такі діти, соціальне супроводження таких сімей і дітей.
Я внутрішньо переміщена особа не так давно. Як отримати допомогу з юридичних питань щодо забезпечення своїх прав у новому місті проживання?
Внутрішньо переміщені особи мають право на всі послуги системи безоплатної правничої допомоги. В нас є первинна правнича допомога, на яку мають право взагалі всі особи. Її можна отримати, наприклад, за телефоном нашого контактного центру 0800 213 103. Контакт-центр працює у будні з 8 до 18. Крім того, ви можете звернутися до будь-якого бюро правничої допомоги або написати нашим юристам у Телеграм та отримати там письмову консультацію. Також внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу, яка включає в себе складання процесуальних документів, захист адвоката, представництво інтересів особи у суді. Для цього внутрішньо переміщеній особі необхідно звернутися до найближчого бюро правничої допомоги і мати при собі паспорт або документ, який його замінює, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи.
Чи можуть внутрішньо переміщені особи отримати статус біженця та які процедури потрібно пройти для цього?
Внутрішньо переміщеною особою є особа, яку змусили залишити своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту або тимчасової окупації. Юридичне значення біженця може відрізнятися у деяких країнах, але його суть полягає у тому, що людина виїжджає за межі країни свого походження.
Тому внутрішньо переміщені особи в Україні, які залишилися в межах України, не можуть отримати статус біженця.
Як мені захистити право власності на майно, залишене на тимчасово окупованій території?
На тимчасово окупованій території право власності охороняється згідно із законодавством України. За фізичними особами зберігається право власності на майно, у тому числі й на земельні ділянки, що знаходяться на тимчасово окупованій території, якщо таке право власності було набуто відповідно до законодавства України. На тимчасово окупованій території будь-який правочин щодо нерухомого майна, у тому числі з земельними ділянками, вчинений з порушенням вимог українського законодавства, вважається недійсним з моменту його вчинення і не створює жодних юридичних наслідків, окрім тих, що пов'язані з його недійсністю. Набуття та припинення права власності на нерухоме майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, здійснюється відповідно до законодавства України за межами тимчасово окупованої території.
Чи є зараз можливості для отримання компенсації за матеріальну та моральну шкоду внаслідок внутрішнього переселення?
Кожна особа має право в порядку, встановленого Цивільним кодексом, звернутися до суду за захистом своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи законних інтересів. Але так як ми розуміємо, що в зв'язку з фактом переміщення, таке переміщення відбулося у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, то звернутися в українські суди з позовом до Російської Федерації можна, але це недостатньо дієво, хоча така практика на території України є. Проте в нас є більш дієвий механізм, який запроваджений урядом України, тобто власники житла, яке зруйноване або пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації, можуть відновити чи придбати нове завдяки державній програмі компенсації за знищене майно. Такі сертифікати вже почали видавати і ними вже користуються.